Привіт, сусіде! Епізод п'ятий. Нікі більше немає.
А відділ поліції, я вас слухаю.
Він забрав його.
Кого?
Мого друга. Він зачинив його в підвалі.
Так, будь ласка, зберігайте спокій. Хто в підвалі?
До містера Пітерсона, провулок Шевченка, будь ласка, скоріше.
Пітерсон? Це що, якийсь жарт?
Ні, я серйозно кажу, допоможіть.
Добре, я викличу підкріплення.
А?
Я його не бачу.
Може, він миється? Дякую, що прийшов, Енцо.
Івана, моя сестра, думає, що я з глузду з'їхав, що знаходжусь тут, але я готовий допомогти.
Попався.
Ми впорались!
Так. Містеру Пітерсону тепер прийшов гаплик.
А? У цьому мішку Нікі?
Ні, я впізнаю цей мішок з кладовища. Здається, він наповнений монетами. Може, поліцейський збирає докази?
Або взяв хабар від містера Пітерсона.
По п'ятдесят копійок?
Може, він копилку розбив.
Я не розумію, чого він не заарештував містера Пітерсона.
В нас будуть проблеми, якщо не будемо довіряти поліції.
Ви, діти, не розумієте, в яке багно вляпались. Якщо продовжите, ви закінчите, як ваш друг.
Ти знаєш, чому мікрохвильовка, коли грієш їжу, гріє тільки тарілку, а не їжу? Чого? Тому що вона хвилюється.
А?
Мікрохвильовка. Зрозумів прикол? Я так більше не можу. Чого ти постійно мовчиш? Ти наче з нами, іначе тебе нема. Трініті. Трініті?
Я хвилююся за Нікі.
Я не бачу нічого такого. Він постійно тікає.
Він не втік, його схопили. Містер Пітерсон тримає його в своєму моторошному підвалі.
Пройшов тиждень. Якщо містер Пітерсон не зловив Нікі, то, скоріш за все, вбив. Ти впевнена, що його спіймали? Нікі хитрий хлопець.
Я бачила це власними очима. І ви би побачили, якщо би не були такими. Забудьте.
Якого чорта ти робиш? Валимо звідси!
Трініті, ти можеш підійти? Ми хочемо тебе де з ким познайомити.
Ми такі раді, що ви до нас завітали. Я все хотіла зайти і привітатися з вами, але так була зайнята в своєму домашньому офісі. А у вас є діти?
М? Ось і вона. Доню, ти пам'ятаєш містера Пітерсона?
Наш сусід, про якого розповідала директорка.
Привіт, Трініті. Ти можеш називати мене Тео. Я тут приготував дещо смачненьке для вашої сім'ї.
М? Окуляри з печива. Зробити дірки можна носити. Але, на жаль, Трініті не можна цукор. М?
Тому що вона і так солоденька.
Так приємно нарешті з вами познайомитись. Будь ласка, заходьте.
Мамо! Що?
Я хотіла сказати, це чудова ідея.
Тепер це очко.
В мене є докази того, що ви нас фотографували.
О!
Трініті!
Ми вже говорили про це раніше. Не будь грубою з нашим гостем.
Все нормально, вона права.
Вона права?
Справа в тому, що в мене великі проблеми з пам'яттю. Фотографії допомагають запам'ятати усіх чудових людей в моєму житті.
Що ж, тоді пропоную зробити спільне фото для вашої колекції.
М.
Що?
Чудово, піду візьму фотоапарат.
До речі, Тео, бачу, що ваш будинок постійно змінюється. Ви робите ремонт?
В мене проблема з паразитами. Отакену крису зловив нещодавно.
О!
Потворна. Треба було з нею щось робити.
Нікі?
Майже готово.
Не забувайте посміхатися.
О, Люба, в тебе козявка в носі. Треба перезняти.
О, точно! Класна ідея, мама.
Зробимо фотосесію виключно містеру Пітерсону. Будете в нас інстаграм-блогером. Чим ви гірше Михайла Поплавського, а?
А? Нормально. Ніштяк. Скинете потім по airdrop.
А?
Я краще зараз роздрукую.
А?
Покажу йому, де знаходиться принтер.
Люба, а де в нас принтер?
Що ви зробили з моїм другом?
Вам варто було триматися подалі від мого будинку.
Він взагалі живий?
Нікі, е, ти там?
Будь ласка, містер Пітерсон, я обіцяю, що нікому не розповім про це. Відпустіть. А, будь ласка, мені дуже соромно, містер Пітерсон, я нічого не бачив, правда, будь ласка, відпустіть мене, будь ласка.
Нікі, ні, це я, Енсо!
А, будь ласка, мені дуже соромно.
Я знаю про містера Кінандера.
Я був з ним ніжний, він не помер.
А ще я бачила вас на кладовищі.
Довелося копати могилу. Маленьку.
Ви не зможете вічно тримати Нікі в секреті. Люди дізнаються, що ви зробили, і тоді вам кінець.
Я не бігаю за тобою, але можу.
Готово.
Мені подобаються твої батьки. В наступний раз я запрошу їх до себе, покажу їм підвал. Мені вже час іти. Було приємно познайомитись з вами.
Я кинула камінь в ваш будинок.
М?
Так, і розбила ваше вікно.
Трініті!
Мені здалося, що містер Пітерсон вкрав мого друга. Вибачте, мені дуже-дуже соромно.
Тому я хочу заплатити зі своїх кишенькових грошей містеру Пітерсону за розбите вікно. Точно. А ще сама його і заміниш. Добре, піду одягатися і їду в епіцентр. Залишайтесь на місці.
Енсо, ти там?
Опана!
Вибачте, тут загалом монети, але цього повинно вистачити. О, давайте порахуємо разом.
Я знайшов іншу портативну рацію.
Мені час іти виловлювати пацюків.
І чого я так лякався? А, хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Хто крутіше за айфон? Пес Патрон, пес Патрон. Ха-ха-ха.
Енсо!
Трініті, а, ти ж нічого не чула, так?
Відбій!
А?
Містер Пітерсон знає, що ти там! Тікай!
Біжи, швидше!
Не зупиняйся!
Ні, Нікі живий!
Ти зробив це! Ти був таким хоробрим!
Хоробрим? Зателефонуй Маріці та Івану. Цієї ночі ми повернемо Нікі. Вночі? А, всі разом?
Не хвилюйся, ти вже дуже скоро побачиш своїх друзів.
Переклад і озвучка Жені Білозерова спеціально для YouTube каналу «Казки від батьків».